Повертаємося в студію. Панове, Олександр Мусієнко долучається до бесіди. Це керівник Центру військово-правових досліджень. Спасибі, що прийшли.
Вітаю вас.
Вітаю. Так, почнемо з військових К Н Д Р. Кажуть, будуть готові воювати на боці Росії ці військові до першого листопада. Їхня кількість може налічувати майже одинадцять тисяч солдатів. Про це повідомив очільник української розвідки Кирило Буданов. І от, за його словами, нині північно-корейські піхотинці проходять підготовку на сході країни-агресорки. Найманці будуть використовувати російську техніку, російські боєприпаси. Перший загін вирушить, каже Буданов, до Курська, де Україна створила плацдарм для ведення інтенсивних бойових дій. Доля іншої частини військ, вона поки що невідома.
Пам'ятаєте, з чого все розпочиналося? Що це будуть інженерні війська або інженерні загони, які будуватимуть у зони укріплення. Тепер йдеться про піхоту, тепер йдеться про військових. І е, якось воно доволі дивно виглядає, якщо, ну, там, скомпілювати все те, що ми, про що ми знаємо про очільника Північної Кореї. Він точно готовий відправляти найманців е, воювати за іншу країну?
Справа в тому, давайте так, що, по-перше, тільки зараз ми дізнаємося. Те, що було про інженерів, те, що говорилось, це виключно припущення і виключно судження, які лунали з різних джерел.
Угу.
Перевірених, неперевірених – це інше питання. Що стосується загалом, ситуація була зрозуміла, що Північна Корея готується відправити війська. Більше того, що нам було відомо, що присутні на окупованих територіях і на території Росії офіцери і військові, які виконують певні завдання, про що говорив президент України. Тобто вже було заявлено про те, що вони є, по-перше, вони переймають досвід, вочевидь, і вчаться у російських військових. І друге, я думаю, вони будуть і зараз переймати досвід, тому що для Кім Чен Ина, до речі, от ви згадали, для нього дуже важливо навчити а, власних військових реальним бойовим діям, а, пройти офіцерів, провести певних через горнило війни справжньої, освоїти і опанувати Б П Л А, дрони, і бути готовими до використання цих технологій у війні з Південною Кореєю, ймовірно, або з іншими країнами, ну, Японії дуже часто Північна Корея теж погрожує. Тобто є два завдання, які переслідує тут Кім Чен Ин і Північна Корея. Перше – це підтримати Росію, продемонструвати свою лояльність Путіну, для того, щоб з Росії витягти всі можливі технології і ресурси для того, щоб піднімати і власну армію, і бути готовими до війни. І друге, він хоче навчити власних військових технологіям, фактично, які зараз володіють армія Південної Кореї, але Північна не дуже володіє. І, відповідно, йому треба це, тому що, ви бачите, нагнітається ситуація. Тому, що це для нас означає? Це для нас означає, що дійсно зараз, от як сказав пан Буданов, понад дві тисячі північно-корейських військових мають з'явитися в Курській області. Які завдання вони будуть виконувати, побачимо. Не виключено, що це можуть бути штурмовики, інші дії. І решта поки що невідома. Тобто, що вони будуть робити, як застосовуватися, на яких напрямках.
сказати важко. Але ясно те, що Північна Корея дійсно, фактично, як сказав президент, вступає у війну проти України, і ця війна набрала інших обсягів. Тобто це новий етап війни, який, відповідно, тому і є заклик до Заходу, що давайте діяти відповідно. Ну, ми бачимо, Росія не спроможна власними ресурсами, їм не вистачає сили. Тому ми закликаємо, плюс Південна Корея. Я думаю, що зараз якраз от для нас теж з'являється перспектива ще більшої активізації взаємодії з Південною Кореєю, тому що у нас спільні загрози. І дивіться, Сполучені Штати теж не можуть стояти осторонь, бо і Україна партнер Сполучених Штатів, а Південна Корея має навіть ще більш союзницькі відносини з Сполученими Штатами, ніж Україна, через те, що там розташована військова база в Сеулі, і фактично Сполучені Штати є гарантами безпеки Південної Кореї. Тому нас це зараз багато в чому об'єднує, і США, і Захід, вони теж не можуть не зважати на те, що відбувається, тому що мова йде вже про відправку військових.
Ну так, вони не можуть... А, Олено, так, ми домовлялись.
Ми домовлялись, але я правильно розумію, що вам виглядає так, що це не стільки неспроможність Росії мобілізувати, відправити на війну росіян, скільки навчання для північних корейців?
Я би сказав, що і те, і те. Тобто, дивіться, те, що Росія не встигає зараз мобілізовувати і набирати людей, це теж факт. Вони несуть великі втрати зараз в боях на Сході. І мобілізація теж має значення. Тобто, зараз от Росія, як писало там видання The Moscow Times, опозиційне англомовне, яке пише, вони зазначають з посиланням на власні джерела в мерії Москви, що так звані контрактники стали старшими віком. Тобто раніше вони були там сорок-сорок п'ять років, зараз п'ятдесят-п'ятдесят плюс. Тобто немає ось цього підживлення саме а, молодими бійцями, чого б їм хотілося. І дійсно Путін не хоче сильно масштабувати і розширювати цей процес. Вони купують за гроші, так, вони ще беруть велику кількість контрактників, але їм потрібно підживлення. Плюс, що потрібно Путіну? Йому ж це політично важливо. Який аспект тут є? Дивіться, Путін таким чином показує, що з ним є Кім Чен Ин, що він не один в цій війні, що є ще Тегеран, що, можливо, десь там за лаштунками Китай щось думає собі і так само когось, скажімо так, стимулює до участі в дії. І він хоче таким чином залякати, це ж свідома дія, Захід, тих, хто на Заході говорить, що треба зупинитися, інакше буде велика світова війна. Хто нещодавно про це говорив в своїх публічних заявах, наприклад, кандидат в президенти Сполучених Штатів Трамп, який...
Наприклад, Орбан і Фіцо, да?
А Орбан і Фіцо, а Орбан і Фіцо, вони а, багато в чому хочуть сподобатися Трампу завжди.
Постійно кажуть.
Вони ж думають, що Трамп переможе, і тоді вони будуть на коні.
Особливо Орбан, так. Угу.
Тобто вони зроблять ставку, Трамп зробить ставку на Орбана і на Фіцо, і вони будуть рулити тут процесами в Європі. Тобто, ну вони ж так собі сподіваються. Тому вони постійно дуже часто ретранслюють. І тому, власне кажучи, Не тільки Трамп, а й багато ультраправих чи ультралівих партій в Європі, які прямо кажуть, що війну можна зупинити, якщо зараз Україні перестати надсилати зброю, інакше вона розростеться, інакше буде ескалація. І щодо ескалації, до речі, ви помітили, що країна, яка мовчить, але є по сусідству, це, наприклад, Китай. Ми досі не чуємо позиції Китаю. А яка їхня думка? Адже в китайсько-бразильському плані записано в тих пунктах, які пропонує Китай, що вони виступають за нерозширення конфлікту, недопущення його розгорання і долучення інших учасників. І чомусь тиш-тиша. Тому що...
Китай міскує, а враховуючи те, що ну, це теж частково хибно стверджувати, що ка ен де ер виключно під Китаєм ходить, ну там о, ка ен де ер е, залежить від Китаю, сировинно, залежить.
Чому? Залежить. Так, так.
Але це не робить її стовідсотково, скажімо так, маріонеткою Китаю. Певна самостійність і суб'єктність, вона у Кіма зберіглася, це як типу в крові від його батька і діда. Часткова суб'єктність, вона завжди є. Ну і Китай мовчить чому? Мабуть, тому що він намагається... Він може мовчати просто тому, що він мовчить, а може мовчати тому, що він трошки, скажімо так, не очікував, що Кім виявиться настільки люб'язним з Путіним.
Ви недооцінюєте Китай. Тому що Китай не може не знати, що відбувається там і що стосується питань Північної Кореї. Безумовно, вони дуже добре поінформовані. Це нам би хотілося так думати, що Китай зараз може вплинути. Ми завжди чомусь сподіваємося, що Китай подумає так, як хотілося би нам, і Китай буде діяти так, як він говорить. Тому що Китай, те, що говорить Китай і китайські представники, і те, що вони роблять, це прямо протилежні речі. Те, що вони виступають за статут ООН, це не значить, що вони дотримуються статуту ООН. Як статут ООН поєднується із китайсько-бразильським планом? Заморозити конфлікт uh-huh. і території залишити фактично Росії. Наступне. Яким чином а, Північна Корея, ціна і межа суб'єктності Північної Кореї – це кордон з Китаєм. Як тільки він закривається наглухо, що буде робити Кім? Куди він піде зі своєї суб'єктності? В які двері стукати? Все під санкціями, все закрито. Хто йому дасть вийти?
У нього є міст дружби.
А, і, і це, і це, і тобто, і тобто треба розуміти, що як мінімум Китай дуже добре поінформований про те, що відбувається і що може планувати Кім.
Я почула міс дружба.
Просто що вони можуть бути зацікавлені. Нам треба теж зрозуміти, що Китай зараз не є нашим партнером. Вони все сприймають те, що відбувається, через позицію, через призму Росії. І вони зацікавлені в тому, щоб Росія була в цій війні, щоб Росія ослаблювалася, щоб Росія ставала в залежність.
Китай абсолютно зацікавлений, тому що Росія втрачає суб'єктність.
Ну, направду, і наші партнери теж мовчать стосовно К Н Д Р.
І, е,
Їхня відповідь: ми аналізуємо ситуацію. Марк Рютте каже, у нас немає, ми аналізуємо. Да, представники С Ш А кажуть,
Які ще аналізи потрібно здати
ну, дивіться,
та, ну, ми теж не маємо
нашим ворогам?
це, це нічого, цьому нічого, в цьому, в цьому нічого немає дивного, тому що вони перед тим, як вийти сказати, мають отримати підтвердження з різних джерел.
інформації. Це теж така собі відповідь.
Поки вони їх отримують, вони зараз моніторять, отримують розвідувальну інформацію, дані, і після цього висловляться. Разом з тим, уже західні медіа почали писати. Wall Street Journal, Times, інші, я вже моніторив, вони вже пишуть про цей факт, що дійсно можуть бути відправлені. Південно-корейські медіа гудуть про це і висловлюють передбачення про те, що тепер президент Південної Кореї вимушений буде протягти руку допомоги Україні і сказати про те, що дивіться, ми будемо разом з вами.
Ну, загроза вже одна, типу.
Безумовно, тому очевидно, що ми зараз будемо ще й наводити мости, я думаю, з Японією, з Південною Кореєю. Ясна річ, що наша дипломатія буде намагатись встановити контакти з Китаєм і, зрештою, запитати їхню думку, принаймні, щоб вони сказали, наскільки. Але розумієте, в чому Китай глобально зацікавлений? І він же ж не зацікавлений в тому тільки, щоб війна, от Росія вела війну, а в тому, щоб Росія втрачала суб'єктність. Коли Путін звертається до Кіма по допомогу про війська, це значить, що Росія втрачає суб'єктність. Це значить, що Росія не є тим, ким вона себе хотіла там поставити, що ми за многополярний мір, і ось ця частина світу, вона буде за нами. Росія виходить з позиції слабшого і починає просити Кім Чен Ина про те, що дайте нам допомогу, адже все, ми без цього не можемо. Вперше з двохтисячного року, цього року Путін відвідав Пхеньян. Перше. Фактично пройшло, пройшло, пройшло стільки часу, двадцять чотири роки. Перший президент Росії був в Пхеньяні за двадцять чотири роки. І він приїхав, вони домовлялися, потім Кім з'їздив в Росію. Все, тому що немає на сьогоднішній день. І ми нічого не повинні говорити про Китай офіційно, я розумію. Нам не потрібно з Китаєм псувати на офіційному рівні відносини, але за нас скажуть партнери. Ви згадали Марка Рютте. Марк Рютте чітко сказав про Китай, який все більше допомагає Росії. Сполучені Штати запровадили санкції проти китайських компаній, які працюють з росіянами, які працюють над безпілотниками там і так далі, про що видання Reuters писало. Тому ціле хитросплетіння, але ключове для нас що? Перше, Росія втрачає суб'єктність тотальними темпами, дуже швидко. Росія впадає в залежність від Китаю, Північної Кореї, Ірану, інших країн, це два. Три. Путін розписується в неспроможності власними силами і ресурсами перемогти Україну, це три. Чотири. Ця війна виходить на інший рівень, вона стає коаліційною, відповідно, проти нас виходить коаліція держав, і ми хочемо, щоб за нами була коаліція.
І п'ять. Північна Корея готується до дестабілізації ситуації в регіоні, тобто війни проти Південної Кореї, що безумовно може призвести до розростання конфлікту в різних точках, конфліктів, які, зрештою, в результаті і можуть призвести до світового протистояння. Тільки не тому, як говорять там Фіцо, Орбан чи ще хтось, що давайте, не давайте зброю Україні, все зупиниться, а тому, що дають зброю Росії, і тому, що є контакти між віссю зла, так званою, і вона, і ці контакти не заблоковані, і рішучість Заходу не продемонстрована в повній мірі, щоб це зупинити. І тому це відбувається.
Давайте ще до однієї теми. Неядерний пакет стримування готова розмістити Україна на своїй території. Саме він, цей пакет, змусить Росію взяти участь у реальних мирних переговорах. Про це в Єврораді заявив президент Зеленський. Каже, якщо партнери розмістять на нашій території відповідну зброю, це дозволить нищити військові об'єкти на території Федерації.
Це концепція миру завдяки силі для цього пункту. Йдеться про відповідний ракетний пакет. Ми надали всі деталі тим нашим партнерам, які здатні це зробити. Це Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Італія, Німеччина. І, звісно, ми готові поділитися з усіма лідерами, які готові підтримати цій справі. Путін має поважати нашу силу, а не змушувати вільний світ тремтіти від його погроз. І ми зможемо застосувати пакет стримування, лише якщо Росія не припинить війну.
Наскільки ймовірним є такий варіант розвитку подій? Чи спроможуться знайти в собі сили і мужності партнери зголоситися на такий варіант? Ну і навздогін, а кому була вигідна оця історія з неправильним перекладом і з неправильною інтерпретацією про ядерну зброю?
Перше, що стосується сил неядерного стримування, можу сказати, що ми можемо, ми, звичайно, не знаємо секретних додатків, а про що йдеться, так, але за, за, в принципі, певними припущеннями і розумінням ситуації, що, про що це може означати. Що хоче отримати Україна? Перше, Україна хоче посилити щит протиракетної, протиповітряної оборони за рахунок таких систем ПРО, як Ті Ейч і Ді, які на цьому тижні от були обіцяні Ізраїлю. Система, яка бачить, радар якої бачить на тисячу кілометрів, він бачить старт балістики, таку як «Іскандер», одразу. В будь-якій точці розуміє, куди летить, система автоматична, збивати може на дальності двісті кілометрів, висота п'ятдесят. Тобто вона, кілька таких систем в Україні, і це дуже потужний щит був би навіть проти тактичної ядерної зброї, яку можна збивати в верхніх шарах атмосфери, при цьому роблячи її вибух там менш небезпечним, ніж коли вона вибухне там в кількох метрах від землі чи на землі безпосередньо.
Але так ми не почули про Ті Ейч ей Ді.
А, а, а тому що не, не конкретизується перелік, це просто що це може означати. Далі системи «Петріот». І наступне – це ракети середньої дальності для України. Середньої дальності від п'ятисот кілометрів.
Мова йде, звичайно, про балістичні атакамси на триста, але мова йде про підтримку виробництва українських ракет балістичних, мова йде про збільшення дальності. Це йде про те, що Storm Shadow і Scalp G ми хочемо отримати дальністю на чотириста п'ятдесят кілометрів, ракети джей ей ес ес ем для еф шістнадцять на дев'ятсот кілометрів, навіть не на триста сімдесят. Ось це і є комплексне ядерного стримування, плюс розміщення потенційно військових контингентів країн Заходу на території України, які можуть допомагати нам з розміщенням цих систем, обслуговуванням і просто своєю присутністю теж бути гарантами певного, певного стримування. Це що стосується першого питання. Ось це передбачає неядерне стримування. Друге, що стосується питання ядерної зброї. Я думаю, що президент чітко дав зрозуміти і розставив всі крапки над «і», що Україна на сьогоднішній день не розглядає сценарію відновлення ядерного арсеналу чи створення ядерного арсеналу, як кому завгодно, що Україна обирає НАТО. Думаю, що нам важливо розуміти, що обравши НАТО, Україна отримує і ядерну парасольку, яку гарантують ядерні держави, члени Альянсу, Сполучені Штати, Британія і Франція. Тому це питання фактично закрите. Є не, але при цьому Україна не закриває перед собою можливості е, щита неядерного стримування, будучи членом НАТО. Тобто ми теж повинні розуміти, що ось ці всі переліки озброєнь, які можуть бути в секретних додатках, вони актуальні, незалежно від того, ми в НАТО чи ми не в НАТО. Це нам потрібно. Будучи в НАТО, теж потрібно. Тому що е, наш вступ до НАТО, ну, тобто треба розуміти, що Україна в НАТО має бути як Західна Німеччина, яка стояла напроти Східної, озброєна максимально. Інакше тоді гарантії безпеки не будуть працювати в повній мірі, як би нам цього хотілося.
Тут, знаєте, щоб працювали не просто гарантії безпеки, а хоча б ті пункти, про які було сказано. Тому що Більд пише, наприклад, по Шольцу, він ж спец по Шольцу, Більд.
Mm-hmm.
Так, що буде блокувати канцлер швидке запрошення України до НАТО, ключові пункти плану перемоги відкинув, тому, тому що, вгадайте чому? Боїться ескалації, боїться ескалації. А у них же там ще вибори, і у Шольца через рік вибори.
Слухай, ну там же ж питання у тому, що Шольц регулярно відсилає на те, що а, а більшість виборців у Німеччині, вони проти, вони хочуть, вони не хочуть і так далі.
А потім каже, от наша проблема в тому, що ми німе... німців мало інформували про це, і тому вони так думають.
А, а може, це, це по-перше. А по-друге, мені подобається зараз лідер німецької опозиції. Дуже прикро, що лідер німецької опозиції має гучний голос, але він не настільки впливовий, щоб такі дати Тауруси, якщо Росія, як там, добу дати, да, для того, щоб...
Чіткий план, до речі. Так, от.
Добу дати Росії для того, щоб вони прийшли до тями. Ви вірите на те, що в Німеччині опозиція матиме вплив і спосіби або засоби переконати діючу владу?
Ну, Фрідріх Мерц, він же ж претендує на посаду канцлера від Х С К Д С Х С С.
опозиційної партії і буде боротися за це. В вересні наступного року вибори. Очевидно, що до того часу широкої коаліції не буде, тому що цього року були чутки. На початку року, навіть наприкінці минулого, що може бути широка коаліція. Таке в Німеччині буває, коли фактично і християнські демократи, і соціал-демократи, вони об'єднувалися і, відповідно, працювали. Але все йде до наступних виборів. І тоді, якщо християнські демократи зуміють перемогти і сформувати кабінет, тоді так, Мерц може ухвалити таке рішення. Але питання в тому, що ми бачимо, все рівно Німеччина входить в складний передвиборчий рік, бо а, ультраправі і ультраліві набирають достатньо серйозну підтримку. Альтернатива для Німеччини, ліва партія Вагенкнехт. І це, звичайно, а вони, що з одного флангу, що з іншого, вони виступають за пошук діалогу з Росією і за зменшення впливу Сполучених Штатів на Європу, на події, зокрема в Німеччині, за зменшення допомоги Україні, а концентрації коштів якраз там, в Німеччині. Тому а, побачимо, скільки голосів е, зможуть взяти і чи вдасться сформувати коаліцію. Тоді Мерц зможе. А поки Мерц не канцлер, буде вирішувати Шольц.
Давай ще про еф шістнадцять.
Так, про, про літаки, але часу у нас обмаль, тому я б пропонував локальніше подати інформацію про еф шістнадцять, оскільки у нас є два моменти, пов'язані з цими літаками.
Так.
Перший, Нідерланди дали дозвіл на використання і туди, і сюди, і по всякому своїх еф шістнадцять проти Російської Федерації. І Норвегія передасть ще шість еф шістнадцять, це Рустем Умєров, міністр оборони України, сказав. Питання ж тут не у тому, де і як можна використовувати... Ні, у цьому теж є питання, де і як можна використовувати еф шістнадцять, але і чим стріляти, так? Що запускати з цих еф шістнадцять, теж питання. В останньому пакеті допомоги, отому, який на, на чималу суму, півмільярда доларів, там було про ракети «Повітря-Земля», але без уточнень, здається, що це за ракети «Повітря-Земля». І в попередньому, передостанньому пакеті так само було про ракети «Повітря-Земля», але без уточнень, що, куди, де і як.
Є бомби. Бомби є.
Бомби. От е, уявляємо, у нас є там дві-три ескадрилі еф шістнадцять, дві з яких, наприклад, мають дозвіл на удари вглиб Росії. Це стратегічно змінює щось? Чи не змінює, бо нам все одно потрібен дозвіл від глобальних Сполучених Штатів Америки?
Дозвіл потрібен. Одразу кажу коротко. Дозвіл потрібен із Сполучених Штатів, тому що літак американський, тому що зброя американська. І е, рішення Нідерландів і наших партнерів інших Данії чи, наприклад, Норвегії, це важливо. А, це добре, що вони фактично стимулюють і, скажімо так, Намагаються звернути увагу Сполучених Штатів на це питання, що вони за, але це питання, знову ж таки, ось цих так званих червоних ліній. Тобто наші партнери мають сказати. Я можу сказати, що відомий факт, що Україна застосовувала авіаційні бомби, керовані по об'єктах Курській області, там, де нам дозволено. Тобто ми мали право і мости знищувалися українськими повітряними силами, не еф шістнадцять задіювались, але разом з тим, згідно офіційної інформації повітряних сил Збройних сил. Але для того, щоб ми отримали право застосовувати, нам потрібен дозвіл Сполучених Штатів, і без цього складно. Але разом з тим, я думаю і сподіваюся, що поки ми якраз накопичимо необхідну кількість літаків, пройдуть навчання наші пілоти, закінчать, і ми будемо мати дві-три ескадрильї, дві з них, які можна використати проти Росії. Я мрію про це, щоб це сталося щонайменше в найближчим часом. Тоді, можливо, і наші партнери в Сполучених Штатах дозріють, може буде інший президент, ну точно буде інший президент, а от, і тоді ми отримаємо таке рішення.
А як же ж нова, новий виток теми про те, що знову е, пілотів, які знають на достатньому рівні англійську, не вистачає для того, щоб навчити всіх. Ну, тобто ця тема от раз по раз виринає. І ми ж точно розуміємо прекрасно, що навіть якщо би така історія була, то сідають люди і вчать англійську.
Питання, питання, питання зараз уже не в мові, питання більше все ж таки в тому, що потрібен досвід. І є два аспекти. Перший, американці, їхні протоколи навчальні і їхня методологія передбачає, що якщо у пілота апріорі мало годин нальоту на будь-якому літаку, він має цей, ці години налітати. Тільки тоді він може допускатися до виконання бойових завдань. Інакше вони його не допускають. Змусити їх змінити правила під Україну вони вже змінили. Вони скоротили терміни навчання для українських пілотів. Більше вони цього робити не будуть. І тому треба розуміти, що як би нам не хотілося, нам теж не можна пришвидшувати там, де цього не можна робити. Нам цього не дадуть. По-друге, нам хочуть, щоб наші пілоти вже кваліфікувались і тільки тоді виконували завдання. По-третє, ми в війні і ми не можемо відправити найбільш боєздатних досвідчених пілотів зараз навчатись на еф шістнадцять. Це пришвидшило. Чому? Тому що ми не можемо залишити повітряні сили без, без найбільш боєздатного компонента. Тому це буде шість-дев'ять місяців, програму не зменшать.
Хочеться, хочеться відправити американських партнерів читати книжки, зокрема і художні, і не тільки художні, а й історичні про Другу світову війну, і як там американські пілоти, як вони в Британію на, як це, на допомогу повітряним силам Британії прилітали.
Так, самі летіли. Ну, безпосередньо.
Самі летіли і безпосередньо були американські ескадрильї, а не, а не...
А не, а не оце от навчати дев'ять місяців.
Ми не проти, але...
До речі, стосовно навчання, а Штати самі чисто теоретично потягнуть повністю навчати наших пілотів? Чому питаю? Тому що Данія наступного року закриває свою школу для пілотів еф шістнадцять, вони ж на еф тридцять п'ять переходять повністю.
Угу.
Ну, відповідно, офіційно вже сказали, що не будемо допомагати вам у навчанні. Це от останні випускники, так би мовити, будуть цього року. Штати самостійно потягнуть?
Президент Байден озвучив, із дві тисячі двадцять п'ятого року почнеться навчання вісімнадцяти пілотів, як вони зазначили, авіабаза в Аризоні а, і авіабаза в Румунії. Дві країни, які будуть працювати.
Пане Олександре, вам спасибі. Олександр Мусієнко був із нами.
Дякуємо. Дякую.
Говорили про різне, зокрема і про те, що має допомогти нам перемогти Росію.